Поки збираю інструменти, покладу мікрофончик, трохи попишу, як тут ляпає, де ми працюємо.
Угу.
Разом боремо і поборемо. Все, все, я пакую, так? Ну, таке, таке.
До якого рівня натягувати?
Що вже у нас не працює. Е...
А рівненько має стати.
Ні, ні, ні. Далеко не рівненько. Наскільки я пам'ятаю, посередині має бути два пальці. А тут один.
То це я перетягнув.
Ти, ти перетягнув, але вона всадиться. Ну, все, вона всадиться, оце все.
Чітко.
Угу.
Тут був якийсь коричневий солідол. Густий.
Головне, що він не виходить з того. З тавотниці цієї. Так, я йому телефоную, хай йде приймає роботу, правильно?
Цей центральніше чуть-чуть підтягнув.
Угу. Все, я все зношу до машини, потім один стане туди, а другий буде подавати. Закидаємо і все. Добре? Ок. Я кажу, піди набери його, будь ласка, зараз хай йде приймає роботу.